Вітаю вас знову на каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як завагітніти та які можуть бути причини ненастання вагітності з репродуктологом, акушер-гінекологом, гінекологом-ендокринологом медичного центру «Мати та дитина» Ковалевською Ларисою Станіславівною. Доброго дня, Лариса.
Доброго дня.
Перше питання до вас, одне з таких популярних серед жінок, серед пацієнток, це чи можна завагітніти з високим пролактином?
Дякую за запитання. Високий пролактин – це е, гормон стресу, так ще його називають е, медики і пацієнти, які живуть в Гуглі. Високий пролактин не тільки веде до безпліддя, а також він може призвести до утворення фіброзно-кістозної мастопатії, також він може призвести до підняття інсуліну, тестостерону. Високий інсулін, некоригуємий довгий час, знижує настрій, призводить до депресії. Він е, може бути причиною ановуляції, порушення созрівання яйцеклітки, невиношування і ще багато причин, які е, цей чудовий гормон може призвести до небажаних ефектів. Але якщо це незначні зростання пролактину, це, можливо, не дуже буде сказуватись на виношуванні і на можливості завагітніти. Але якщо це пролактин перевищує норму в п'ять-сім разів, то обов'язково треба виключати гіперпролактиному, макропролактиному, гіперпролактинемію, при цьому може бути макропролактинома. Тобто потрібно обов'язково звернутися до лікаря і обов'язково він повинен назначити ем ер те гіпофіза з контрастом для того, щоб виключити макропролактиному, і якщо вона є, то е, її лікувати. Тобто пролактин – це дуже важливий гормон в плануванні вагітності, і коли до нас приходять пацієнти, звертаються, якийсь час не можуть завагітнити, то обов'язково в тому перечні аналізів, які потрібно здати, пролактин просто гормон номер один, для того, щоб зрозуміти, на якому фоні пацієнтка не може завагітніти. Також пролактин корелює з тиреотропним гормоном, тому що щитовидка – це наш фільтр, через нього проходить вся кров, і якщо у пацієнтки зниження функції щитоподобної залози, то іноді корекція пролактину призводить до нормалізації тиреотропного гормону. При гарних знаннях ендокринології можна скоригувати дуже швидко, швидко, і вагітність може наступити без допоміжних репродуктивних технологій.
Це дуже важливо, потрібно звертати увагу саме на пролактин, а який повинен бути рівень пролактину в нормі?
Багато лабораторій дає від п'яти там, до двадцяти двох — двадцяти трьох норма. Деякі лабораторії дають максимально тридцять, але це для е, життя, це для того, щоб був чудовий настрій, щоб всі гормони працювали. Для репродуктивних технологій він повинен бути не більше п'ятнадцяти. Тобто, якщо у пацієнтки є проблема з настанням вагітності, то краще все-таки здати пролактин, е, разом з усіма іншими гормонами, які порекомендує лікар, дивлячись на пацієнтку, оцінюючи її вагу, зріст, її жалоби і те, як довго не наступає вагітність. Тобто ми розуміємо, що норма пролактину для корекції безпліддя, для того, щоб пацієнтка завагітніла, повинна бути в межах п'ятнадцяти-сімнадцяти, не більше.
Чи правда, що сексом потрібно займатися щодня, щоб вийшло завагітніти?
Звичайно, ні. Для вагітності достатньо десь через два-три дні займатися сексом. Зазвичай вагітність наступає десь в середині циклу. Да? Якщо це двадцятивосьмиденний цикл, то десь за чотирнадцять, дванадцять, шістнадцять днів до настання слідуючої менструації, яка планує бути.
Тобто немає необхідності займатися сексом кожного дня?
Так, звичайно, сперматогенез він не утворюється за день, тому полові контакти повинні бути не частіше, ніж через два-три дні.
Тобто можна так от кожні два-три дні.
Так.
<laughs> Не частіше. Це добре, зрозуміло.
Так. Для настання вагітності.
А от ще таке цікаве запитання. Які професії шкодять репродуктивному здоров'ю? Можливо, є певний а, список таких професій?
Так, звичайно. Якщо говорити про м, такі професії, як стюардеси, це часті польоти, це радіоактивний фон, да, це озон. У мене на прийомі декілька було стюардес, які ми трошечки скоригували ритм під час відпустки, і вагітність наступала. Це працівники рентгенологічних лабораторій, працівники хімічних виробництв, також всі професії, які мають доступ до не дуже, скажімо так, приємних запахів в план, в плані хімічності, в плані важких металів і так далі. Ви, мабуть, знаєте, що керівники Apple, Facebook, вони перед цим, як влаштовувати, пропонують жінкам і чоловікам кріоконсервувати полові клітини, що дає змогу потім при бажанні завагітніти і виношувати цю здорову бажану вагітність.
Так, чула про це.
Це дійсно дуже чудово, така практика.
Да, да.
Можливо, скоро вже й до України дійде, до якихось українських компаній.
Ну, надіюся, ви знаєте, ми зараз дуже м, часто і широко морозимо клітини е, жінкам, в яких вже тридцять п'ять і старше, які ще не знайшли свого принца на білому коні, які ще не планують вагітності, але розуміють, що репродуктивний вік молодий закінчується в тридцять п'ять років, і вони йдуть на збереження яйцеклітин, збереження репродуктивного віку. Е, також е, ми пропонуємо зберегти клітини, коли планується якесь е, втручання онкологів, там видалення якихось пухлин і так далі. Тобто збереження репродуктивного віку пацієнтів – це дуже важлива опція, яку треба обдумати і вирішити це питання завчасно.
Добре. А зараз існує багато різних причин ненастання вагітності, їх дуже активно обговорюють. І одна з таких для обговорення – це поліп ендометрію. Чи може поліп ендометрію бути причиною ненастання вагітності?
Звичайно, все залежить від того, який розмір поліпу. Да? Якщо це маленький поліп, то багато жінок навіть не знає, що він у них був, і ми вже це бачимо десь на УЗІ на ранніх сроках вагітності. Але поліп великих розмірів, звичайно, він це як фізіологічна спіраль, яка спричиняє е, сокращення матки і при цьому може не наступити вагітність. Якщо цей поліп дуже великих розмірів, він прикриває е, вічка труб і забезпечує неможливість пройти яйцеклітинів в порожнину матки. Це і безпліддя. Поліпи великих розмірів – це кров'яністі виділення, які тривають до місячних, після місячних. Це приносить незручності, і жінка може жалуватись не на те, що в неї поліп, тобто вона не розуміє, а це довготривале виділення, це дискомфорт, це болі. Може виникнути на цьому тлі безпліддя. І тому, коли такі жалоби є, обов'язково потрібно звернутися до лікаря, зробити УЗІ, і лікар вже по результатам УЗІ скаже, що це. Якщо це поліп, то, звичайно, і планування вагітності обов'язково він гістероскопічно видаляється. Але навіть якщо це просто прийом у гінеколога, то поліпи бажано зробити гістерорезектоскопію. Чому? Тому що там один випадок на ста, вони на сто жінок може перероджуватись і бути фоном для злоякісних пухлин. Тобто поліпи не такі вже е, безвинні, е, вони призводять до проблем.
То все-таки це дуже важливо обстежувати поліп ендометрію.
Це важливо, да. І найкраща медицина – це профілактична. Раз в рік Бажано звертатися до гінеколога для того, щоб зробити УЗІ, здати певні аналізи, гормони і розуміти свій такий чек-ап по здоров'ю.
А як можна самостійно запідозрити у себе поліп ендометрію за якимись певними симптомами?
Ну, я вже сказала вище, це можуть бути кров'янисті виділення, це дискомфорт, це можуть бути больові відчуття, це можуть бути е, найбільш рясні е, менструації, які призводять до дискомфорту. Тому, звичайно, при таких е, жалобах обов'язково звернутися до лікаря, який поставить діагноз і е, підскаже, який алгоритм дій при виявленні той чи іншої патології.
А от чи потрібно сидіти на певній спеціальній дієті, щоб підготуватися до вагітності?
По-перше, це здоровий образ життя. Це шкідливі звички, десинхроноз в плані сна, да, коли це е, ночами ми працюємо, то, звичайно, це е, може нашкодити. В плані харчування це обов'язково білок. Потрібне риба, яйця, м'ясо, це омега-кислоти, це урізноманітнити ваше меню. Тобто там повинні бути там такі продукти, як риба, це може бути звичайний оселедець, який дешевший, але дуже корисний. Алкогольні напої не бажано, крім червоного вина, тому що сухе червоне вино в невеликих дозах, звичайно, не кожен день, воно вмістить в собі росвератрол. Росвератрол – це дуже сильний антиоксидант для виведення вільних радикалів.
Добре, дякую. Це дуже цікава рекомендація з приводу харчування і способу життя. А, а от, наприклад, якщо жінці вже вдалося завагітніти, все, але через певний час вагітність завмирає. Чому це так стається? Які причини може бути завмерлої вагітності, якщо це було при природньому зачатті і якщо це було, наприклад, штучне запліднення? Чи відрізняються там причини завмерлої вагітності і які вони можуть бути?
Дякую за запитання. Завмерлі вагітності, на жаль, бувають, але потрібно розібратися. Якщо це самостійна завмерла вагітність однократно, це на фоні стресу, який зараз має місце бути при нинішній ситуації, яка складається в країні. Можливо, це на ранніх сроках до восьми неділь. Найчастіше це причини генетичні і хромосомні аномалії. І природа зупиняє розвиток неповноцінного ембріону.
Можливо, також викидень із запалень жіночих, це острих, особливо гострих запалень, це вірусні запалення, це може бути ковід, це може бути важкий грип, це можуть бути будь-які запалення полової сфери, які м, супроводжуються підняттям температури і, і так далі. Це також можуть бути, якщо це природній цикл, невиявлені аномалії розвитку матки. Це перегородки, це дворога матка і так далі, так далі. Тобто, коли вже проводять розбір цієї ситуації, то ми обов'язково робимо УЗІ, гістероскопію для того, щоб виявити, які там є порушення. А, можливо, також це гострий стрес, який зараз також має місце. І маса ще інших причин, які лікар на прийомі обов'язково розпише. Я деякий час працювала в Європі, і там перед плануванням вагітності пари приходили і кажуть, ми б хотіли обстежитись і хотіли би здати аналізи. У нас, на жаль, небагато таких пар, які просто планують вагітність і хочуть прийти обстежитись. Найчастіше це приходять уже коли там рік безпліддя, два і так далі. А там просто вони планують вагітніти. Вони приходять влітку, здають аналізи, якщо там є проблеми, то вони їх коригують і вагітніють тоді, коли це їм, їм потрібно. У нас, на жаль, до нас приходять, коли вже є проблеми. Коли вже є проблеми і коли вони рік, два, приходять і десять років. Але е, ми е, після обстеження ці причини виявляємо і максимально їх виключаємо.
Угу. Я зрозуміла. Тобто, якби пара прийшла ось так профілактично і пройшла всі обстеження, то, можливо, в них би вийшло завагітніти з першої спроби.
Так, так, звичайно.
А так вони не обстежуються і приходять, коли вже не виходить, і вже втрачений час.
Так.
Ну.
Ну, звичайно, якщо це молода пара і вони завагітніли, звичайно, потрібно розказати, це вже окрема тема, по шкоду медичних абортів. Тому ми маємо дуже часто наслідки е, переривання вагітності інструментального, тому що таблетоване трошки легше переноситься, але теж це стрес. Стрес і для гормональної системи, і для всього організму жінки. Тому, звичайно, чинників дуже багато, які призводять до переривання вагітності, тому найкраща медицина профілактична і з упереджуванням. Тобто, якщо ми плануємо щось, то краще обстежитися, розуміти, що гормональний фон норма, що спермограма у чоловіка норма, пролактин – це наш генеральний директор всієї гормональної секреції, що коли це все добре, тому можна планувати вагітність, навіть без репродуктивних допоміжних технологій.
А чи правда, що засоби для інтимної гігієни – це просто такий маркетинг, і насправді можна користуватися звичайними гелями для душу?
Ну, на жаль, так.
<laughs> На жаль, так. Тому що це звичайна гігієна, тобто ви можете приймати звичайний нейтральний якийсь гель там для душу.
Чесно, я трішки в шоці, бо мені деякі гінекологи рекомендували спеціальні а, гелі, засоби для саме інтимної гігієни з певним пе аш, бо там інколи може бути нейтральний пе аш, а інколи там може бути пе аш три кома п'ять, це якщо м, після відвідування басейну або під час менструації, або там якщо є якісь проблеми певні а, гінекологічні.
Засоби.
Це,
Ну, ви ж не робите душ для внутрішньої, внутрішньої частини.
ну, ну, звичайно, це ж не, не потрапляє всередину, це все на зовнішніх статевих губах, але це не...
Так, так, звичайно. Звичайний м'який гель е, справляється з цією проблемою дуже легко і дуже швидко.
Тобто не потрібно витрачати кошти на оці гелі для інтимної гігієни.
Ні, багато гінекологів світу, не, ті, не тільки в Україні, не вважають, що це необхідно.
Угу, добре. А ще одне таке питання, популярне серед жінок. Це правда, що дюфастон може допомогти відновити менструальний цикл, бо його багато хто використовує.
Дякую. Дякую, да. Дюфастон – це прогестерон, дідрогестерон. Це чудовий препарат, який підтримує другу фазу менструального циклу, да, коли це потрібно, да? Коли це найчастіше потрібно, коли є міома у жінки, коли є фіброзно-кістозна мастопатія, коли є ендометріоз, коли е, жінкам роблять е, допоміжні репродуктивні технології, і вони потребують підтримки е, жовтого тіла для того, щоб утримати вагітність. Хоча деякі європейські країни, вони вважають, що дитина, яка перенесена в порожнину матки, виділяє стільки прогестерона, рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб цій дитині затриматись, родитися здоровою. Але рекомендації ми жінкам назначаємо невеликі дози прогестеронів, так спокійніше і жінкам, і нам. Тому, коли цей цикл зовсім його немає, тобто коли місячні приходять два рази в рік, то іноді чистого прогестерону буде недостатньо. Ендометрій не зможе відшаруватися, коли е, немає і першої фази. Тобто, якщо це аменорея, відсутність місячних там зовсім, то одного дюфастону буде недостатньо для відновлення циклу. Якщо це олігоменорея, якщо це стресові, якщо це гіперестрогенії, які бувають при названих вище захворюваннях, то, звичайно, ми назначаємо при видаленні поліпів матки, тому що поліпи частіше всього на тлі повишеного естрогену. А прогестерон, він вирівнює цей цикл і допомагає жінкам е, від, відновити цикл. Так, це так. І сказати, що він сам допомагає завагітності, якщо є проблеми з циклом, так. Але якщо там це і порушення гормонального фону, і олігоастенотератозооспермія, тобто порушення сперматогенезу, і якщо це е, надлишок ваги, тобто коригується вага, і тільки тоді самостійно відновлюється цикл, то, звичайно, тут необхідності назначати дюфастон сам по собі і надіятися, що ось все, завтра наступить бажана вагітність. Звичайно, ні. Прогестерони ми дуже любимо, він дуже нам допомагає, особливо при допоміжних репродуктивних технологіях. Але скільки, по якій схемі, ці всі тонкості повинен вирішити гінеколог чи лікар-репродуктолог, який буде займатися для того, щоб скоригувати цикл. Якщо ви приходите в репродуктивну клініку, то це не обов'язково е, говорить про те, що вам потрібно ЕКО, екстракорпоральне запліднення. Тобто це може бути корекція менструального циклу, і вагітність наступає дуже легко. У нас жінка після десятирічного безпліддя звернулася в клініку буквально два місяці чи три назад і купила програму ЕКО. Але коли ми скоригували їй менструальний цикл, і дюфастон, і щитовидку скоригували, пролактин знизили від тридцяти семи, він і не, не дуже великий був, але знизили до сімнадцяти. Валя завагітніла сама двійні. Тобто зараз стоїть у нас е, на обліку, так, і вже вісімнадцять неділь, і вона завагітніла. Тобто я хочу сказати жінкам, що дуже важливо скоригувати гормональний фон, здати аналізи, звернутися до спеціаліста. Е, і надіюсь, що ваша мрія е, стане дуже реальною і лелека дуже швидко до вас прилетить.
Це дуже добре. Дійсно, потрібно приходити і відновлювати свій гормональний фон, менструальний цикл, і тоді, можливо, навіть не знадобиться більш таке складніше втручання.
Так, так, звичайно, якщо труби прохідні, да, якщо труби прохідні і скоригувати гормональний фон і вагу, звичайно, поспілкуватися з андрологом, якщо є на це показання. І я думаю, що ваша мрія стати мамою в найближчі часи стане реальною.
І ще одне таке запитання, останнє. Чи можна завагітніти під час менструації?
Ну, в моїй практиці було дві таких вагітності, тобто на третій день менструації. Це вже жінки, які лікувалися допоміжними репродуктивними технологіями після семилітнього безпліддя. І вона, звичайно, вона не планувала другу вагітність в найближчі часи, але ця жінка завагітніла сама і родила ще другу дитину. Ну, тобто, можливість, звичайно, є, але це спорадичні випадки, це за тридцять років моєї репродуктивної і гінекологічної практики це було два чи три. Тобто, теоретично так, практично дуже небагато таких випадків.
Дякую, було дуже цікаво почути відповіді на ці запитання. Було багато чого нового, що мене здивувало. А я думаю, що глядачам теж було дуже цікаво. Якщо у вас, дорогі глядачі, залишились запитання, ви можете їх залишати в коментарях під відео. І також можете записуватись на консультацію до лікаря, репродуктолога і вирішувати свої питання з вагітністю чим швидше, щоб не гаяти час. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал та очікуйте на вихід наших наступних інтерв'ю. До зустрічі!
До зустрічі!